Рубрика «Глас народу» вітає вас, шановні глядачі. Сьогодні полтавцям ми поставимо просте, коротке запитання. Яка подія відбулася 22 червня 1941 року?
Ну, началась Великая Отечественная война. 22 июня ровно в 4 часа. Немцы бомбили. Нам объявили, что началась война. Гитлер на нас пошел.
Насколько я понимаю, война началась.
22 июня 1900. Ну, Великая Отечественная все-таки, как ни крути. Да. Я знаю, что, наверное, это достаточно странно звучит, но я все-таки считаю Великой Отечественной.
Початок Великої Вітчизняної війни.
Я не володію цією інформацією. Може, я щось призабув, може, щось не знаю, але ця дата мені ні про що зараз не каже. Може, я щось не знаю, може, ви мені підскажете. Сразу я не среагував на ваше питання і сразу мені ця дата не засвітилася, що це було. Після ваших слів я згадав і це знаю, а так.
Ну, війна розпочалася.
Почалася Друга світова війна, або Велика Вітчизняна ще називають. Ні?
41-го, 20. Я не знаю. А що таке відбулося, я не знаю.
22 червня 41-го року війна почала. Да. Велика Вітчизняна. Київ бомбили, нам объявили, что началась война, да?
Да ну, знаю, что в 41 году была Вторая мировая, а 22 червня, ну, точно не скажу, что там именно. То есть так в датах не ориентируюсь.
Велика Вітчизняна війна.
Ну, війна началась. Друга.
Скільки людей, стільки й думок, і кожна з них важлива для нас. Не бійтеся висловити власну точку зору. З вами була рубрика «Глас народу».